А на зв'язку Олег Калашніков, офіцер прес-служби ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Вітання вам, пане Олеже. Добрий ранок доброго ранку. Оперативна ситуація по часовому яру. Що відбувається там? Що можете повідомити? Ворог дійсно посилює свої штурмові дії. Буквально вчора були він. Штурмував це часі як це, там, де квартал новий, там де канал. Однак дійсно він ніяких успіхів не мав. Також здійснював атакуючі дії. Це напрямок Іванівське, Клещівка, Андріївка, посилює артилерійські обстріли. Тобто, за кількістю пострілів дещо стало більше. Ну от, а от про те, що повідомляють американські аналітики, що саме механізовані атаки тепер застосовуються. Ми завжди говоримо про те, що це малі піхотні групи, намагання закріпитися. Тепер, от е, змінюється трошки російська тактика, це чи можете ви це коментувати? Так, дійсно є такі випадки. Вони все стають більшими. Вони залучають як танки, так і бойові броньовані машини. Це зв'язано з тим, що просто піхотні групи вони не можуть зламати оборону. Якби там вони не намагалися це зробити. Це будуть тільки дуже, дуже такі маленькі у них досягнення. Тому вони на сьогодні задіюють і механізовану складову, тому що намагаються не просто знайти наше слабке місце, а десь все ж таки нас і продовити і про. Росунутися так, це є насправді. Які підрозділи Російської Федерації зараз протистоять нашим військовим? Досить такий різноманітний від елітних. Це повітряна десантний та окремо штурмовий дісант бригади. У нас тут дві таких окремо десантних: 98 повітряна мотострілецькі є підрозділи різного такого калібру. Є також підрозділ територіальних військ на сьогодні. Ну і звичайно, це добровільний всякий контингент їхній російський і шторм шторм-З, «Шторм-В» також присутні на нашому напрямку. Пане Олежу, ще хотів повернутися до часового яру стосовно оборони цього міста. Чи є у росіян якісь шанси все-таки в це місто взяти в оточення або, хоча б, просунутися по флангах, чи є у нас реальні можливості цьому завадити? Так, вони здійснюють різноманітні свої штурмові дії, безпосередньо починали з того, щоб похопити нас флангів. У них це не вдалося. Вони почали одночасно здійснювати штурм е, в лоб, так сказати. Е, дійсно, ми тримаємося, і шанси утримати часів яр досить такі високі. І те, що ворог тут е, втрачає дуже багато особового складу і техніки, це також правда. Якщо зараз часто і на Харківщині ворог застосовує керовані авіаційні бомби, що відбувається у вас наскільки тут авіація і саме застосування кабів є активними? Ми раніше могли спостерігати досить таки значну кількість використання саме цього виду озброєння. А якщо взяти за цей тиждень, то кабі було використано біля десяти, тобто можна сказати, що кількість зменшилась. Досить таки значно зменшились раніше. Ми могли спостерігати їх і тріс і до тридцяті. Однак, як я вже і зазначав, посилилися саме артилерійські обстріли, залучаються в більш інтенсивно, також і постріли з минометних систем. Ну і працює ракетний систем, реактивні системи залпового вогню. А мінометне, от посилилися артилерійські обстріли. Чи можете навести цифри? Скільки було раніше? От нормальна ситуація для російської сторони, і скільки зараз? Ну на сьогодні, якщо взяти по нашому о, оту, то саме на часів як припадає більше 20% артилерійських пострілів, тобто саме на цю о, дільницю. Сказати з кількості, ну штучно так би мовити, я то не можу, але це дійсно спостерігається, що більшість є. Вони намагаються саме за рахунок арти. Подавляти наші оборонні рубежі, тому що до цього вони активніше використовували саме каби, тобто безпосередньо не тільки на населений пункти часів яр, а й на наші оборонні рубежі. Сьогодні ці роль намагається виконувати більше артилерія. Ну і артилерія, якби там не розвивалися новітні технології, артилерія так і залишається вогневим таким засобом ураження на полі бою. На сьогодні Олеже, дякуємо вам Спасибо. надзвичайно. Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дошкевича, був з нами на прямому зв'язку.